Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хай всіх все буде добре. Дивіться, які. Ой. Радочки, як шнурочки, виднося вже. Трава пов'яла, бараки чистенькі. Ой. Так. Йдемо, подивимося, що тут у нас робиться. Ой. Так, кабачки мої рости починають. О, жуки в мене лізуть файно. Так, цибулька моя зазеленіла. Так. Тут кабачків ще не видно, щоб сходили ті, що я сіяла. Так. Гарбузики мої, як щітка всі, ростуть. Горошок мій. Знову якийсь бабай свіжі сліди поробив. Так, будемо йти додому рідіски нарвати. Треба поміж ним. Цибульку я посадила, рости починає. Так, гарбузики є. Пузики мої гарбузики. Салатик мій красунчик. Гарненький. Так, що ті мої огірки тут? Ой, дівчата, сходити починають, дивіться. Огірочок, то з тих, що я раніше сіяла, бачите, о, сходять. Вон там ще бачу, два вилізло. То з ті, що раніше сіяні. З перших. Тих других ще нема. Так, тут радочка не видно. Тут теж не виднося. А тут що? Тут нема. Тут нема. Тих нема. Тутечка, там три зійшло. Ну, вони ще деякий вилізе, то ще таке. А от ще от один виліз, бачите. Вон ще один вилізає. То ще може й трохи посходить й тих, і ті зійдуть. Та якось воно буде. Цибулька гарна, тільки треба її просапати. Ну, не знаю, чи встигну я сьогодні, чи ні. Так. Гарбузики ростуть, треба проривати їх, щоб вони не були загусті. Треба вже посапати б їх було б. Так, помідорчики мої красунчики ростуть. Жуків коло них купа. Лежить дохлих, що я їх побризкала. Наталя вийшла, побризкала. Ось. Зараз я їх ще раз піділю. Оце все під них розділю потрошки. Та й ось. Подивіться, скільки жуків лежить коло кожного. Бачите? Подивіться, тільки ногами мелять. А о, яка купа.
Так. Цибулю знову повисмикувало, то що робиться? З тими круками клятими. Не доживу, не витримаю. Ой. Так, зараз, бо не в ту руку сапи взяла. Ух, як гарбузи посходили, бачите, скільки їх виривати треба. Так, тут ще нема нічого, а о, динька лізе вже. О, бачите, о, динька вилізає. І там он де одна вилізає. Лізуть диньочки мої. Кавуників нема ще. Я то їх і пророщеними не сіяла. То я і не знаю. А що я їх побачу тут в землі? Та де. Ще нема. А це я не знаю, чи це редиска, чи я пекінку сіяла. Оце я не буду брехати, бо я не пам'ятаю. Ось так. Тут ще нема огірочків. А тут ще має бути в мене морква посіяна. Оце від того до того рівчачка. Тут буде морква пізня посіяна. Може, вже другий раз як вийду. Бо можна було нині взяти, але я забула узяти. Посіяти. Так, квасолі ще нема. Ох, радочки моркви, які, як шнурочки. Дуже не люблю її проривати, но є те, що є. Прорвана, гарненька, чистенька, все, красота. О, квасолька вже лізе, бачите? О, квасолечка вискочила одна. О, ось тут теж вже. О, бачите, вилізає. Починає сходити вже і квасолька. Це добре. А це нам ще. Це стільки ми посапали бурячків. А це нам ще така невеличка постать осталася одна. Посапати. Зараз ми їх посапкаємо, аби но Бог дав здоров'я. Маю дві сапі. Одною я буду сапати, а другою сведер з телефоном. І буде порядок. Так. На бараки глянемо, що тут. Де, на барабої, що тут робиться. Так, гарбузи на барабоях також гарно сходять. А от барабої треба буде нині взяти вечір оприскувача і вийти побризкати. Бачите, що робиться? Тьма. Та вже радочки робиться знатися от з барабою. Вон радочок. Ось радочок, ось. Зверху вони весь час краще сходять. Що це ті трактори такі великі прицепи тут їздять? Ще ж молотити нема що.
О, так що ось такі то справи. Сходять мої барабойчики, лізуть, лізуть. Вилізуть мої барабойчики. Вже тако, як звідси глянути, не знаю, вам чи видно на телефоні. Вже радочки знати. Треба буде взяти оприскувач води і вийти побризкати землю, щоб жуки їх не з'їли. Так що ось таке то. Ой. Десь тут гарбузи я ще садила, але де вони? Ви думаєте, я знаю, де я їх садила саме? Ті, що пізніше садила. Тут вроді би мав би бути. А о, є. Бачите, вже пророщений. Накрию, хай буде, хай вилізає сам. Ось. Нічого, все буде добре. Ну, жуків тьма тьмуща. Бачите, як їх багацько. Треба буде нині покормити, бо цей радок наздовж, ну що воно з землі тільки вилізає. І повно жука. Ну нічого. Все буде добре. Головне, щоб люди здорові. Ладно, буду я сапати, віддихалася. Вам всім гарного дня і міцного здоров'я. Якщо не забуду, то ще дозніму, що я вже досапала. Ось. Коли чистенький город, аж душа радується. Ще би мені нині оці бурячки досапати. І бажано би грядки те, що можна пересапати. І було би все супер. Так що ось таке то. Ладно, всім гарного дня, бережіть себе, хай всіх все буде добре. Всім па-па. Так, хто молодець, Люба молодець. Все, бурячки я свої прорвала. Йду цибульку ще посапаю. Ой, помідорчики свої піділю. Так що ось таке то. І я попрацювала, свою роботу я зробила. Так що ось таке то. А ну подивимося, чи мої соняшники. О, проросли мої соняшники, посходять, бачите? Проросли, ура! Ті, що другий раз садила, проростають. О! Все, Люба свою роботу зробила. Тепер чалапає донизу. Може тут, а от тут починати пересапувати. Чи почекати, хай зійдуть огірки. Вроді видно, де огірки, але не знаю. Ну, побачимо, хай буде. Зараз перед те все пересапаю тут цибульку. О, якщо чесно, я вже вморилася, хотіла би додому. Ну, ще трошки посапаю. Дивіться, скільки тих гарбузів. Хто їх стільки натикав, поняття немає. О, треба такого їм ось такого зробити. Ці всі маленькі повишмикувати. Бідненькі. О.
Треба пробувати гарбузи нащіплювати. Є на чому. <laughs> Бачила, таке роблять. Отак хоча б. На перший раз. О, скільки вирвала. Ну нічого, ладно. Буду я сапати тутечка. Ось і буду поливати. А, жуки лізуть. Дивіться, ну, яка тьма. Купа, всі на мої помідорчики, дульки з маком. Зараз я їх ще полю тією юшкою, щоб вони ще більш ядовитіші були, щоб їх мені не їли. Ладно, я буду сапати. О, мої бурячки зійшли. Червоні. Тут я посіяла. Я й не бачила, що вони зійшли. Бачите, як. Зараз я попробую їх побризкати, щоб часом довгоносик не з'їв. Не знаю, чи та прискавка робить, чи ні. Зараз подивимося. А вам всім скажу гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і Божої опіки. Так, саме тягше я зробила морква, бураки пороблені. Тепер будемо грядки доводити до пуття і тоді гарбузи, барабої. Ось таке діло. Ну нічого, гарбузи, барабої то невелика проблема. Треба вперед барабої нині побризкати, зараз буде вийти. Все, добренько, всім гарного дня.